Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску далі. Пошкоджені автівки, травмовані водії і повалений світлофор. На перехресті вулиць Гонча та Полуботка у Чернігові знову сталося ДТП. Тисячі фотографій для 3D-моделей. У Прилуках оцифровують експонати краєзнавчого музею. Півтонни корму та ліки. Чернігівці на благодійних концертах збирають допомогу для Центру захисту тварин у Миколаєві. Дві пошкоджені автівки на пішохідній зоні, травмовані водії та повалений світлофор. 13 липня близько 21:20 на перехресті вулиць Гонча та Гетьмана Полуботка у Чернігові сталося ДТП за участі двох автомобілів. ВАЗ-2199 зіштовхнувся з БМВ. Через це дві машини виїхали на пішохідну зону. Одна з них врізалась у парапет будівлі. Про це Суспільному повідомив співробітник прес-служби Нацполіції області Сергій Гусь. За його словами, водій ВАЗу проїхав на червоний сигнал світлофора, через що і сталася аварія.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій ВАЗу та пасажирка БМВ зазнали травм та були доставлені до лікарні. За цим фактом поліція відкрила провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Нині триває досудове розслідування.
У поліції повідомили, що попередньо перевірили водіїв на стан алкогольного сп'яніння пристроєм «Драгер». Робили це на місці події, обидві були тверезі. Вже у лікарні у водія ВАЗу взяли кров для аналізу. Нагадаємо, світлофор на перехресті вулиць Гончої та Полуботка встановили у другій половині 2019 року. Тоді патрульний поліцейський Сергій Жук написав петицію про облаштування перехрестя світловими сигналами. Все через велику кількість аварій. Ось відео однієї з дорожньо-транспортних пригод, зафіксованих там у 2019 році. Тоді легковик «Ауді» зіткнувся з маршруткою та врізався у дерево в метрі від групи школярів, які готувалися перейти дорогу. За словами пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка, аварія, що сталася 13 липня, це єдиний випадок оформлення ДТП поліцейськими на перехресті Гончої та Полуботка з початку 2023 року. За перше півріччя 2019 року, поки там не встановили світлофор, до поліції надійшло 15 повідомлень про зіткнення автомобілів. На Чернігівщині попрощалися з трьома захисниками України. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
32-річний старший солдат Олександр Гордієнко долучився до лав Збройних сил України після початку повномасштабної війни, служив на посаді гранатометника. 6 липня цього року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області чоловік загинув. Поховали воїна у Чернігові на кладовищі Яцево. 46-річний рядовий Віктор Любич став на захист України торік у березні, був номером обслуги протитанкового взводу. Загинув чоловік 8 липня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали захисника у Бахмачі. 34-річний солдат Павло Невжинський після повномасштабного російського вторгнення став на захист України. 9 липня цього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку чоловік загинув. Попрощалися з воїном на хуторі Вершини на Корюківщині, де й поховали. Новгород-Сіверська громада отримала дві евакуаційні машини, одну пожежну та 20 велосипедів. Ще одну пожежну незабаром мають пригнати до міста. Це допомога прикордонній громаді від муніципалітету Звегем, що в Бельгії. Про це в коментарі Суспільному розповіла голова громади Людмила Ткаченко. За її словами, домовленості про спецтранспорт із бельгійцями йшли через відеозв'язок. Європейцям розповіли про те, як живуть прикордонні села та яку шкоду спричиняють російські обстріли.
Одна з цих машин чисто пожежна, а дві вони евакуаційні. Такого транспорту в нашій громаді взагалі немає. Нам доводиться шукати, наймати тих, хто сміливців, хто не боїться їхати на обстріляну територію, забирати, вивозити людей, переселенців. Ці дві машини – це для нас просто знахідка.
Разом з пожежною машиною приїхало кілька комплектів спецодягу для рятувальників. Працювати на техніці є кому, сказала Ткаченко. В громаді вже створили 9 місцевих пожежних команд. Куди передадуть спецтехніку, вирішуватимуть на сесії міськради. Скоріше за все, це будуть Будовороб'ївські та Чайкинські старостинські округи, які часто обстрілюють, сказала голова громади. Велосипеди, які передали бельгійці, передадуть терцентрам, які обслуговують людей похилого віку. Верхове сідло з золотим карбуванням гетьмана Лівобережної України Данила Апостола та ще 28 експонатів Прилуцького краєзнавчого музею оцифрують. За допомогою тисяч фотографій створять віртуальні 3D-моделі. Так їх можна буде детально розглядати і зберегти найцінніші з експонатів. Це відбувається у рамках проєкту «Віртуальний спадок», який реалізується за фінансування Українського культурного фонду. До переліку потрапили ті речі, які б музейники першими евакуйовували у разі загрози, розповіла директорка музею Тетяна Зоць. Як це відбувається, покажемо далі.
Ось, бачите, чеканка, і тут вона, власне, ось апостол Даніїл. А чим цікаво, що тут має ще герб. Ось бачите, герб. Герб Данила Апостола, і тут іде Данило Апостол, полковник Миргородський.
Верхове сідло гетьмана Лівобережної України Данила Апостола – один із експонатів Прилуцького краєзнавчого музею, який через свою матеріальну та історичну цінність отримає віртуальну 3D-модель. А так оцифровують козацьку порохівницю, якій понад 200 років.
Беремо пам'ятки в рукавицях, ставимо, робимо фотографію, дивимося, зближуємо. Бачимо, що все добре, що досить якісно зробило. От. Воно так по чуть-чуть рухається і фотографує. Той предмет займає чуть більше 500 фотографій я вже зробив і ще буду робити.
Понад 1000 фотографій з-під скла та над ним мають зробити і цьому експонату. Це знак міського голови.
Фокусуюсь, перевіряю, чи не висвітлена картинка, чи все в фокусі. Все гаразд, все в фокусі. І тепер мені потрібно на тій ж самій відстані профотографувати зі всіх сторін. От.
Це один з найскладніших для оцифрування об'єктів. Таких приблизно 10%. Половина має середній рівень складності, 40% – найпростіші. На кожен піде від години до дня роботи.
Його ми зробили статичним, щоб він знерухомили його. І нам виходить, що потрібно максимально в великій кількості фотографій його оцифрувати, для того, щоб потім перевести в 3D. Бо якщо ми хоч якось зараз його порухаємо, ми не зможемо додаткові фотографії використовувати для об'єднання в 3D-модель.
Оцифрування, воно як викликане модними тенденціями і вимогами, так, власне, і тим, що є загроза знищення.
Це відбувається в рамках проєкту «Віртуальний спадок», який реалізується за фінансування Українського культурного фонду. Його вартість 733 тисячі гривень. Загалом такі роботи проведуть із 29 експонатами Прилуцького краєзнавчого музею. Це меблі Сокиринського маєтку, люльки, пістоль, кахля із білорічицького маєтку Рахманових, мисливська рушниця, ікони архістратигів Гавриїла і Михаїла.
Є такий у музейників перелік першого плану на момент евакуації, то це те, що найунікальніше, найцінніше. Відповідно, ми вже орієнтуємося в нашому зібранні ті предмети, які є цінними, власне, для того, щоб їх зберегти в першу чергу в цифровому форматі.
В майбутньому можна буде якраз побачити ці експонати в такому 3D форматі. І також можна буде почути аудіосупровід.
про кожен з експонатів.
Після оцифрування експонатів їх можна буде перевести у доповнену 3D-реальність на поштівках та побачити в оцифрованому історичному відділі музею. Це буде панорама у 360 градусів та почути історію про них в аудіогіді. Всі процеси тривають паралельно.
Буде поставлена камера і декілька панорам буде зроблено в різних кімнатах, і за допомогою цих панорам ми потім зможемо проходити віртуально по цих кімнатах.
Всі ці роботи із минулого тижня почали проводити спеціалісти львівської компанії «Скайрон». Мають досвід із оцифрування центральної частини Львова, дерев'яних церков Львівщини, Ластівчиного гнізда у Криму, аеропорту у Донецьку. Завершити оцифрування Прилуцького краєзнавчого музею мають до вересня. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Чернігівці зібрали півтонни корму та ліки для тварин з Миколаєва за один благодійний концерт. Чернігівський співак та волонтер Ігор Хонін повернувся з поїздки. Корми та допомогу доправили до Центру захисту тварин у Миколаїв. З його слів, там зараз перебуває близько 100 собак та котів, частина з яких евакуйовані з Херсону. Детальніше дізнавалась Олександра Мілашевська.
Саме тут відбуваються всі концерти перед тим, як кудись їздимо. Сюди у нас люди зносять, ну, так традиційно склалося, що люди звозять, зносять дуже багато чого. Це харчування, от, наприклад, останній раз було величезна просто кількість, ліки для тварин. Як талісмани, не знаю, як щасливий такий знак.
Чернігівський співак та волонтер Ігор Хонін розповідає про свій благодійний концерт на подвір'ї драмтеатру.
Ну, коли тут виступав.
Його він влаштовував від свого благодійного фонду «Диво сьогодні», аби зібрати допомогу для тварин з притулку у Миколаєві.
За 2 дні до концерту я оголосив про те, що буде збір коштів на поїздку. Вистачило на те, щоб перекрити паливо, і ще вистачило для того, щоб замовити для 119-ї бригади донкрат.
Люди несли корми для тварин та ліки. До збору долучились діти з чернігівських шкіл.
Кожен, хто приходив, там, хто міг прийти з кілограмом харчування для цуцелей, там, хтось для котів, хтось ліки приносив. І так кажу, що ми не вмістили. Ми розраховували, що вмістимо, а так ми не вмістили, бо у нас люди золоті. Десь півтонни ми привезли харчування, і це дуже сильно, бо цього цуцелям надовго, я думаю, вистачить. Вот. Частину ми не вмістили в машину, ми відправили новою поштою.
Після закінчення збору Ігор відвіз всі продукти та ліки до притулку у Миколаєві. Волонтер каже, там зараз перебуває близько 100 собак та котів. Частину тварин евакуювали з Херсону. Одного собаку Ігор захотів забрати з собою.
Така, як ти, бувай раз на все життя, і то із неба.
Я насправді заради цього цуцеля я б жертвував своїм часом, я б зміг би приділяти. Я хочу, у нас зв'язок з цим цуцелем. От я йду, а він на мене пригає. Хочу забрати, але це собачка там однієї з дівчинки.
Ігор каже, що неодноразово планує приїхати до Миколаєва та до Херсону, аби допомагати там не тільки тваринам, а й людям.
Швидше роблять всі оці, ти нічого не робиш. Якщо ти щось робиш, ні, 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 я тобі зараз пішлю.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. На вихідних про події Чернігова та області ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.